Що таке булінг та чому про нього треба знати всім батькам? Булінг – це постійні, навмисні негативні дії, спрямовані на одну й ту саму дитину з боку іншої дитини або групи дітей. Це агресивна та вкрай неприємна поведінка, що супроводжується постійним фізичним і психологічним тиском. Дитину систематично дражнять образливим для неї чином, навмисно не приймають у колектив, залякують, шантажують або навіть б'ють. Ознаки булінгу, цькування – це систематичність, повторюваність діяння, наявність сторін, кривдник, булер, потерпілий, жертва булінгу і спостерігачі за наявності, дії або бездіяльність кривдника, наслідком яких є заподіяння психічної і фізичної шкоди, приниження, страх, тривога, підпорядкування потерпілого інтересам кривдника та або спричинення соціальної ізоляції потерпілого. Наслідками булінгу для дитини можуть бути труднощі у навчанні, неможливість зосередитися через стрес, постійні пропуски занять, оскільки йти до школи страшно і перебувати там болісно, складнощі зі спілкуванням, знижена самооцінка, невіра у свої сили, тяжкі розлади, депресія, в тому числі стійкі та важкі форми, психосоматичні захворювання, навіть суїцидальні думки. Жертвою цькування може стати абсолютно будь-яка дитина, не дивлячись на те, якою б сильною або здібною вона не була б. Однак найчастіше жертвами стають ті, хто найбільше виділяється, дивно одягнений, дивно поводиться, неохайний. Також потенційними жертвами можуть стати ті, хто швидко втрачає самоконтроль, легко піддається емоціям. Булерами найчастіше стають ті, хто ростуть без заборон та авторитету батьків, але в той же час їм не вистачає уваги, поваги дорослих. У більшості таких дітей яскраво виражені нарцисові риси характера. Їм весь час доводиться самовтверджуватися за рахунок інших, доводити власну перевагу. Дітям не варто намагатися вирішити ситуацію самотужки, адже з булером не завжди можна порозумітися. Краще звернутися до батьків, вчителів або старших, яким дитина довіряє. Як же поводитися дорослим, якщо ваша дитина стверджує, що є жертвою булінгу? Одразу потрібно сказати «Я вірю твоїм словам». Потрібно, щоб дитина розуміла, що ви допоможете їй вирішити проблему, яка склалася. Проявляйте та намагайтеся зрозуміти свої та її почуття. Мені прикро, що відбулася така ситуація. Покажіть дитині, що вона не одна, з ким би таке відбулося, і подібне стається з багатьма дітьми в різні періоди дорослішання. В цьому немає твоєї провини.
Підтвердити та надати підтримку в тому, що вона звернулась за допомогою до дорослого. Ти правильно зробив, що розповів мені про свої проблеми. Дати дитині можливість почуватися захищеною та допомогти бачити надію у майбутньому. Я дуже люблю тебе і зроблю все для того, щоб у подальшому тобі нічого не загрожувало. Залучити педагогів, інших батьків, психологів, спеціалістів, які допоможуть вашій дитині та вам вирішити цю ситуацію. Найголовніше – сформувати вашій дитині власні стратегії самозахисту, підвищення самооцінки, вигідні внутрішні захисні механізми, щоб почувати себе впевнено.